Абсолютно не поступається Самойловсу, але те, що зараз зробив Самойловс, ну це майстерність.
Ігоре Федоровичу, я вас вітаю сьогодні. Скажіть, звідки виникла ідея створення комплексу SUNRISE?
Це майстерність представника збірної Латвії, якому 36 років.
Но такого комплексу просто не було в Україні, і це потреба усіх шанувальників і вболівальників, і спортсменів всіх пляжних видів спорту.
Нагадаю, дуже досвідчений пляжний волейболіст. Подача цього разу вже від Сейдла. Сейдл подає сьогодні легенько, але точно.
А скажіть, будь ласка, чому на відкритті граємо саме у волейбол?
І пробиває зараз Сейдла Резнік.
Це комплекс, не можна грати і в футбол, і баскетбол.
Резнік ось що, але удари у нього дуже потужні. І насправді зараз Сейдла дуже мало шансів було, щоб виграти цю суперечку за м'яч.
Ну, не баскетбол не грають, але грають здесь і боротьба може бути. Но взагалі-то волейбол це був натхненник цього комплексу, а потім уже приєдналися і всі інші пляжні види спорту.
Адже ви подивіться, який високий Резнік і який низенький Сейдл. Зараз знову подаватиме представник збірної України. І підтримка у наших хлопців сьогодні шалена, звичайно.
І ну, ми робимо це як мультифункціональний комплекс для пляжних видів спорту.
Адже цей турнір проходить в Україні. Подача.
Скажіть декілька слів про сам комплекс, що тут є ще, щоб наші глядачі зрозуміли.
Впорався Самойловс, а цього разу він не встигає. Навіть тут зараз кепка злетіла з голови представника команди Самойлов Сейдл.
Спочатку ми відкриваємо тільки площадки, а сам комплекс буде, сама академія буде відкрита пізніше.
Зараз рефері має прийняти рішення, що ж там було.
Що можна сказати? 9 площадок, теплий пісок, будівництво відбувалося як дитина 9 місяців. Значить, за 9 місяців з просто галявини відбулося оце дійство. Хочу подякувати усім, хто долучився до будівництва, до надання дозволів і так далі, і так далі. Дуже багато було натхненників тут. Ну, а саме головне – це шанувальники і вболівальники цього гарного виду спорту. Тут можна просто гарно відпочивати, активно відпочивати. Це люди люблять недалеко від метро, практично центр міста. І люди взагалі, коли дивляться на сонце, вони посміхаються. А тут сонце кожен круглий рік. І це посмішка і радість людей, які скучили за сонцем і теплом. На дворі вирує зима, на дворі мінус, а тут ми бачимо теплий пісок і посмішки людей.
Ну, тут дійсно сонячно. Дякую вам за коментарі. До зустрічі.